Друзі, в нас знову свіже надходження. Renault Grand Scenic. 7 місць, 2011 рік, 1.5 дизель, двигун такий, як всі шукають і хочуть, К9К, 81 кВт. Автомобіль щойно з Швейцарії, на 17 легкосплавних дисках, в дуже гарному кольорі, хороша комплектація, задній парктронік, датчик дощу, світла, круїз-контроль, мультикермо. Дивіться, карти дверей, все гарно. Сидіння не шиті, не фарбовані, кермо в оригіналі, мультикермо, круїз-контроль, датчик дощу та світла. От, дивіться. І головне, друзі, це і автомобіль на автоматі. Такий сімимісний мінівен. Для сім'ї, для дому. Дивіться. Заднє сидіння, підлокітник, потолочок. Там третій ряд сидінь. Автомобіль в дуже хорошому стані. Коробка автомат обслужена, проходила повне ТО. Дивіться, який автомобіль. 2011 року. На хорошій комплектації семимісний Renault Grand Scenic, друзі. Тому, кого цікавить, пишіть, телефонуйте. Автомобіль вартий вашої уваги. Коробка їде плавно, не дьоргає, не стукає, дуже економне авто. На хорошій комплектації, 2011 рік, на автоматі. Хто шукає такий мінівен для сім'ї, для дому, друзі, звертайтеся. Будемо домовлятися. Зараз так по кругу пройдемо. Дивіться, яка машинка. Не завжди така буває. 252 тисячі оригінального пробігу. Є всі відмітки, всі сервіса. Тому звертайтеся, пишіть, телефонуйте. Буде в продажі. Всім гарних покупок.